Базар ай ті в ефірі. Привіт вам, шановні. Час дізнатись про найцікавіші ай ті новини. Наш інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget крапка ком. Зараз ми разом з вами проаналізуємо причини непопулярності супергодинника від Samsung. Подивимось на шпигунські фото плавучого дата-центру Гугла та дізнаємось, як зробити мікроскоп із звичайного айфона. Поїхали! Samsung прикладає всі сили, щоб не києм так палицею, як то кажуть у народі, наздогнати та перегнати Apple, яка зараз працює над iWatch. Як результат, корейський гігант презентував більше місяця тому свій смартфоногодинник Samsung Galaxy Gear. Але продукт виявився занадто сирим, і публіка незадоволена гаджетом. З інформацією ресурсу Geek, приблизно тридцять відсотків з тих, хто купив Samsung Galaxy Gear в Сполучених Штатах, повернули годинник назад. Подібна статистика виглядає вкрай неприємно для Samsung і говорить про те, що смарт-гаджет у варіанті, запропонованому корейською компанією, виявився незатребуваний. В інсайдерському документі, який сайт отримав від відомої роздрібної мережі Best Buy, говориться, що покупці незадоволені сильною прив'язкою годинника до самсунгівських смартфонів, причому годинник працює далеко не з усіма моделями. Інша причина – небогатий функціонал гаджета. Фактично, вони лише працюють як нотифікатор телефону, тобто передають користувачеві повідомлення, які приходять на мобільний пристрій. Аналітики вважають, що Samsung поспішила, випускаючи годинник Galaxy Gear. Цей гаджет вже продається у Росії, а з початку листопада з'явиться і в Україні за ціною близько трьох з половиною тисяч гривень. Подивимось, як його буде сприймати наша публіка. У затоці Сан-Франциско виявлена баржа, на якій ведеться будівництво невідомого об'єкта. Судячи з усього, цей об'єкт належить Google. Фахівці вважають, що це може бути перший плавучий дата-центр, про спорудження яких давно висловлювався пошуковий гігант. Журналісти CNET провели ретельне розслідування і отримали непрямі докази того, що баржа з конструкцією належить саме Google. На тому місці, де на супутниковій фотографії починається вода, зараз і стоїть величезна конструкція. Судячи з усього, те, що почали будувати в ангарі, пізніше спустили на воду. На фотографії видно безліч контейнерів, які перемістилися на баржу. У віконцях можна навіть помітити ці контейнери, їх постаралися добре заховати всередині. Фахівці кажуть, що самі контейнери і метод їх розміщення нагадують дата-центр. А де ж брати електрику, спитаєте ви? Елементарно. Ще у дві тисячі восьмому Google висувала ідею створення плавучих дата-центрів, які отримують живлення від енергії хвиль. Такі кораблі стають на якір на відстань до одинадцяти кілометрів від берега, де розкидають по хвилях стандартні поплавкові електрогенератори. Ще у дві тисячі дев'ятому компанія Google отримала патент на плавучі дата-центри такого типу. Якщо експеримент виявиться вдалим, то незабаром під прапором Google в океані може з'явитись цілий датафлот.
Чи знаєте ви, що ваш смартфон здатен на більше? Він може бути навіть мікроскопом, якщо ваші руки ростуть з потрібного місця. Американські ентузіасти з Instructables зробили зі звичайного айфона мікроскоп із ста сімдесятип'ятикратним збільшенням. Всі компоненти за винятком самого айфону обійшлись їм всього у десять доларів. А для цієї мети любителі майструвати використовували лазерну указку, дерев'яну підставку і плексигласові панелі. Отримана таким чином конструкція дозволяє відображати збільшену картинку на дисплеї мобільного пристрою, а також робити знімки і відео. Достатньо покласти iPhone на верхню пластикову панель і записати відео або зробити фото збільшених поверхонь. Особливостю такого мікроскопа є досить якісна оптична система, яка дозволяє отримати ста сімдесятип'ятикратне збільшення зображення обраної ділянки. Публікація в Інстаграм крупних планів клітинних структур – відмінний варіант урізноманітнити і стрічку у соцмережі, кажуть хлопці з Instructables. Якщо ви зацікавились такою конструкцією, то по запиту в інтернеті iPhone мікроскоп швидко знайдете всі потрібні інструкції. Базар ай ті ви знайдете у той самий час на нашому каналі, як і завжди. Ми прощаємось з вами до завтра. Гарних вам гаджетів!